Є знижки представляють незламні знижки на Хюмер для гігієни носу двадцять п'ять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек. Якщо в житті вирує стрес, врятує швидко Норма стрес. Норма стрес. Тримай стрес під контролем.
Прати нижню білизну раз на місяць, їсти лише продукти швидкого приготування, не дивитись телевізор. Це нібито офіційні рекомендації від Міністерства енергетики України. Але цю інформацію почали поширювати російські телеграм-канали, публікуючи фото пам'ятки, в якій зазначені доволі абсурдні вказівки для українців. Насправді ця пам'ятка з порадами не має ніякого відношення до Міненерго. Не економиш електроенергію? Тоді твої сусіди пишуть на тебе донос. А для того, щоб зробити це швидше і анонімно, створили спеціальний телеграм-бот. Не вірите? От і правильно, це фейк, який створили російські пропагандисти, щоб таким чином збирати персональні дані українців. Ніхто з компетентних структур не створював програм для доносів на сусідів. У разі виявлення такого бота, Центр протидії дезінформації рекомендує заблокувати його та надіслати скаргу до служби підтримки меседжера для його подальшого блокування. Президент України Володимир Зеленський – власник одного з найбільших казино в Європі. Але про це, напевно, сам Зеленський і не знає, адже це черговий фейк, який розповсюджує російська пропаганда. Турецьке медіа, на яке посилаються російські пропагандисти, заявляє, що компанія, яка придбала готель-казино Вуні Пелес, розташована у місті Кіренії, в північній частині Кіпру, нібито належить Володимиру Зеленському. Придбав Зеленський його в травні цього року, так стверджують уже російські журналісти, за орієнтовні сто п'ятдесят мільйонів фунтів. При цьому видання не наводить жодних доказів своєї заяви.